5 років довіри та досвіду. В марафоні «Єдині новини». ТСН «Тиждень» з Аллою Мазур. У неділю о 20-й.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще. Ми боремося за країну, яка береже культуру.
Понад 8 мільйонів загиблих. Таку ціну заплатила Україна у Другій світовій війні. Тому для нас перемога над нацизмом – це не привід для святкувань і парадів. 8 травня разом з європейськими країнами ми вшановуємо пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, та всіх жертв Другої світової, до яких належать і остарбайтери, і діти війни, і цивільні, що постраждали від бойових дій та окупації. 8 травня відзначаємо разом з Європою. 8 травня – День пам'яті та примирення.
Ми боремося за країну, яка